Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді кемпінговий ліхтарик L V десять. Зі специфікацій, що ми бачимо? I P X п'ять захист, може використовуватись як не тільки як кемпінговий, а й звичайний ліхтарик, встроєна батарейка та поступове регулювання яскравості. Давайте відкриємо, глянемо, як запакований. Бачимо сам ліхтар. В коробці інструкція. Інструкція. Бачимо китайська та англійська мова. І внизу тут бачу коробочка із шнурком для зарядки. Тяжко достається, не буду доставати зараз. В принципі, нічого нового. Давайте взглянемо на сам ліхтар. Ну, досить він такий компактний. Має по бокам прорезинову таку вставку. Добре тримається в руках. Бачимо, є ось такий підвіс, щоб можна було десь підвісити. Ось так це все. А також тут встроєний магніт. Можна десь примагнічувати. Зі специфікації ми бачимо, що є два варіанти. Встроєний акумулятор на дві тисячі чотириста та на п'ять тисяч двісті. В моєму варіанті це п'ять тисяч двісті міліампер годин. Далі вага складає двісті тринадцять грамів. Розміри вісімдесят міліметрів на шістдесят два міліметри. Захист я вже казав, I P X п'ять. Ну і кому ще інші якісь характеристики цікаві, вони на екрані. Комплект поставки ось ми бачимо. Коробка, сам ліхтарик, шнурок і мануал. Плюсом є те, що фонарик чи ліхтарик може працювати в режимі павербанка. Заглушка досить глибоко сидить. Бачимо U S B Type-C у нас під зарядку. І якщо ми хочемо використовувати як павербанк, є вихід U S B Type A. Так, ну давайте ж включимо, глянемо, як світить. Єдиний мінус, що зараз на дворі світло, я не зможу показати в темряві, як він саме світить, але я думаю, на відео буде достатньо видно. Так.
Один клік він вмикається, довгим кліком вимикається. Три кнопки маємо. Середня вмикається, плюс-мінус, я так розумію, це регулюється яскравість. Давайте перевіримо. Да, зараз у нас на максимум він світить. Зажимаємо мінус, бачимо, яркість падає. Плюс збільшуємо яркість. Відразу бачу вже мінус, що на маленькій яскравості, якщо потрусити так ним і дивитись, то можна наблюдати шим, тобто мерехтіння. На максимальній яскравості цього немає. Це вже плюс. Так, і кліками ми можемо переключати режими короткими. Бачимо синій, червоний, зелений, білий мерехтіння, білий теплий мерехтіння. Ну, я так зрозумів по кругу всі кольори. Такий режим під романтик. Також є біле холодне світло і біле тепле світло. Мені більш подобається біле тепло. Для палатки, я думаю, з головою вистачить його. Десь підвісить над, над столом. Чи, ну, я вважаю, прикольно. Так, і ще ж ми маємо е, по довгому натисканню на кнопку вімкнення у нас вмикається режим ліхтаря звичайного, як Spotlight. Так, він світить. Це у нас максимальна яскравість. Можемо теж поступово кнопками плюс і мінус регулювати яскравість. Маємо також режим пам'яті. Тобто, наприклад, ми ось перейдемо в червоний режим, вимикаємо його, знову вмикаємо, він вже буде вмикатися на останньому режимі. Купував я ліхтар приблизно за двісті п'ятдесят гривень, і за цю ціну він вартує своїх грошей. Зараз перевіряв, ціна, ціна на них виросла, це в районі п'ятисот гривень. І за таку ціну, не знаю, чи є конкуренти в нього, але можна вже подумати, чи потрібно купувати. Щодо висновків, плюси. Маємо такий підвіс зручний, а-ля карабін, встроєний магніт, змогу використовувати як павербанк, йомка батарея п'ять тисяч двісті міліампер годин, Ну, багато режимів також, це є плюсом. Е, пам'ять ліхтаря. З мінусів хочу виділити тільки єдиний — це шим на яскравості нижчу за середню. А так, ліхтарем задоволений. Всім дякую за перегляд.